Вітаю! Ми продовжуємо огляд книг з макулатури. Огляд на продаж. Тобто, якщо вас якісь книги зацікавили, ви завжди їх можете придбати. Приступаємо до огляду серійних книг. Цього разу в нас Михайло Шолохов, 8 томів. Видавництво «Правда», 80-й рік, Москва. 8 томів. Починається Тихий Дін. Тут книга перша лише. Наклад 500 тисяч примірників, ціна 2 рубля 20 копійок. Другий том продовження цього роману. Наклад і ціна та ж сама. Третій том. Знову Тихий Дін. Ціна 2,30 здорожчала, наклад 500 тисяч примірників. Четвертий том. Заключний з цього роману. Ціна 2,60, наклад без змін 500 тисяч примірників. Том п'ятий. Піднята цілина. В двох книгах, 80-й рік. Ціна 2 рубля, наклад без змін 500 тисяч примірників. Шостий том, друга книга цього ж роману. Ціна 2,20, тираж 500 тисяч. Сьомий том. Тут збірник розкази, і вони сражались за родину. Глави з цього роману. То я так розумію, він не весь тут. Наклад без змін 500 тисяч примірників, ціна 3 рубля 20 копійок. І заключний восьмий том. Очерки, статті, фельєтони, виступи. Покажемо зміст. Тут є зміст усіх інших томів, що дуже зручно. Ціна 2,40, наклад 500 тисяч примірників. Наступна підбірка. Олександр Жаров. Трьохтомник.
80-й рік, Москва, художня література. В першому томі вірші з 21 по 59 рік. Ціна 1 рубль 30 копійок, наклад всього-навсього 75 тисяч примірників. Віршів багато. Другий том. Вірші. Наступний період часовий 60-79 рік. І поеми 23-43 рік той самий. Зміст. Наклад 75 тисяч примірників, ціна 1 рубль 30 копійок. Третій заключний том. Пісні, плакати, літературні записки. Зміст. Ціна 1 рубль 40 копійок, 75 тисяч примірників. Далі у нас Михайло Луконін. В трьох томах, 78 рік, Москва, художня література. Є всі три тома. В першому вірші.
Наклад 75 тисяч примірників, ціна 2 рубля 20 копійок. Ось тут бачимо невеличке пошкодження, але не суттєве. Другий том. Поеми та переклади. Ілюстрацій немає. Зміст. 75 тисяч примірників, ціна 2,40. І заключний третій том. Тут також переклади та проза. 75 тисяч примірників, 1 рубль 60 копійок. І заключна збірка у нас з 5 томів. Чернышевский. 74 рік. Бібліотека Огоньок. Видавництво «Правда». В першому томі ось бачимо зміст. Наклад 375 тисяч, ціна 90 копійок. Другий том. Зміст. Наклад без змін, ціна також 90 копійок, 375 тисяч. Третій том. Літературна критика. Ціна без змін 90 копійок та тираж 375 тисяч. Четвертий статті по філософії, естетиці. Наклад, ціна без змін. І заключний п'ятий том. Історичні очерки, публіцистика. Наклад та ціна без змін. На цьому все. Дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь, задавайте питання, пропозиції, що б ви хотіли бачити і в якому вигляді на каналі.